Отже, внаслідок російської кібератаки було пошкоджено всі основні реєстри Міністерства юстиції напередодні. З тих пір в країні на паузі багато процесів, пов'язаних з нотаріальними послугами. Це і шлюби, і нерухомість, і спадок, і багато іншого. Влада стверджує, що завдяки наявності резервних копій вдалося уникнути втрати даних, хоча протягом останніх днів багато, як це і буває часто в Україні, зради, припущень про те, що все ж таки втрата даних відбулася, і те, що ці дані тепер в руках ворога можуть становити загрозу для українців. Що станом на сьогодні відомо про всю цю ситуацію? Спитаю Костянтина Корсуна, експерта з кібербезпеки. Пане Костянтине, добрий вечір.
Вітаю.
Просте питання, але таке, знаєте, близьке нашим глядачам. Повідомлення про зради, про втрати даних взагалі мають право на життя в цій ситуації чи ні?
Про втрату даних в тому сенсі, що ми раптом всі залишимося без квартир, без майна, без дружин, без дітей і все, як то у тому відомому мемі, що я все мав, роботу, житло, а потім стався комп'ютерний збій. Ні, такого, звісно, що не буде. Такого навіть не сталося на початку повномасштабного вторгнення, коли півроку реєстри не були доступні. Зараз вони всього лише п'ятий день недоступні. Втрати не станеться. Це одразу скажу. Я не думаю, що багато хто хвилювався з цього приводу, але <laughs> для тих, хто хвилювався. А що буде? Значить, дивіться, що реєстр є собою сукупністю, ну, двох таких, якщо дуже просто, речей. Це дані українців, відповідно, з цими записами про майно, про шлюби, про реєстрації бізнесу, то ФОП і все таке інше, безліч. У нас 340 реєстрів приблизно в Україні. Це дані, так? А друге, це ось технічне рішення, ну, така собі така підставка величезна, та, на якій оці дані розміщуються для того, щоб з ними зручно було працювати, щоб вони швидко в автоматичному режимі приймали запити, відповідали на них, і те, що називається, оце все дані плюс інфраструктура, оця підставка, це і є, грубо кажучи, якщо дуже спростити, реєстр. Так? Росіяни зруйнували цю підставку. Ну і, звісно, видалили, ну, дані якісь забрали, якісь знищили і так далі. Але ці дані, вони постійно бекапуються, тобто робляться резервні копії. Постійно, дуже часто.
І вони зберігаються окремо від мереж, тобто хакеру навіть фізично він ніяк не може до них добратися. Тому питання в затримці, зараз чим займаються інтенсивно усі фахівці, це відновлюють зруйновану інфраструктуру, цю саму підставку. І як тільки вона буде відновлена, на неї з резервної копії розгорнуть бекапи, дані збережені, і буде реєстр працювати. Ну, є, звісно, в цьому процесі деякі складнощі, нюанси, як швидко розгорнути, відновити інфраструктури, чи не буде в цих резервних копіях закладок, які, кажуть, росіяни там місяцями вже сиділи і могли цілком, так? Чи коректно розгорнуться ці резервні копії, чи будуть в них дані, наприклад, які вносилися між останньою резервною копією і зламом. Це могло там кілька днів пройти, а ми розуміємо, кожного дня відбувається там сотні тисячі, десятки тисяч реєстраційних даних. У нас величезна країна, багато людей. Ось, тому можливо, що якийсь відсоток ось цих людей, які робили, якісь вносили, чи брали, чи вносилися дані по них у реєстр між 19 грудня і датою відновлення реєстру, після 19-го, чи ні, за тиждень до
До 19-го, так, до 19-го, за декілька днів.
до 19-го, да, ось оці останні кілька днів, по ним можливі будуть проблеми, і там, не знаю, якось вони будуть вирішуватися. Кінець кінцем є паперові копії, є сліди в інших базах, є записи, я не знаю, от, ну, нотаріусів, там якісь паперові книги, хто був, ну, кожен був у нотаріуса і розписувався, і там вноситься кульковою ручкою, пишеться, і назва повна, багато чого, воно дратує, воно не подобається, не цифровізовано, але завдяки ось таким слідам можна буде потім відновити ту інформацію, яка була може бути втрачена між останнім бекапом і зламом реєстрів.
А чи становить якусь цінність, важливість інформації, яку росіяни здобули, навіть якщо вони щось знищили, так чи інакше бази в їх руках опинилися, як вони їх можуть використовувати проти українців?
А більшість цих баз даних, вони, в принципі, і так були відкритими, да? Не дуже таємними, наприклад, по нерухомому майну. Журналісти масово ним користувалися по всім, особливо там чиновники, їхні родичі, хто що яке майно придбав, вони це зумисно було зроблено, щоб це було публічно і відкрито. Ну і більшість інших реєстрів, наприклад, по зареєстрованим ТОВ, ФОП, ну там є платні сервіси, але можна і безкоштовно перевірити статус підприємства. Тобто Тут великої проблеми не сталося, тому що, в принципі, реєстри не дуже та були таємними насправді. Але коли все це в централізованому вигляді витікає, то це проблема. Чомусь от у нас тільки державні уповноважені органи мають доступ до усіх даних, і, відповідно, по ним можна робити пошук, і там їх якось там забезпечувати їхню безпеку і функціональність, чого зараз немає. Тому найбільша загроза наразі для нас – це от той факт, що зараз реєстри недоступні, з ними не можна робити операції, не можна реєструвати ТОВ, не можна там закрити ФОП. Відповідно, це відображається на економічній діяльності, на податкових надходженнях. Там є обмеження по митниці, внесення там товарно на ці митні декларації, накладні і все, і безліч того іншого, крім уже, ну, звичайного там роздратування, якщо там ви не можете продати автомобіль або купити квартиру, якраз от просто довго шукали покупця чи продавця, і ось тут, а воно от все лежить і невідомо. Ось це, в принципі, є найбільшою шкодою, так, яка нанесена, тому що зміст реєстрів, він не дуже та таємний насправді, так, але, ну, неприємно те, що він в централізованому вигляді у нашого ворога знаходиться, а це дає безліч, от саме в централізованому масованому вигляді, безліч можливостей для спецслужб там перевіряти людей, готувати свої диверсії, спецоперації, там, я не знаю, реєстр боржників, наприклад, да, подивитися хронічних якихось боржників, яким постійно, а значить, їм потрібні гроші, а значить, це легка мішень для вербовки, і за гроші невеликі він піде палити машини і так далі. Ну, це такий дуже такий на поверхні приклад, як, ну, це цінна для кожної розвідки інформація. От велика кількість реєстрів, знати буквально усе про усіх. Це прям мрія така, знаєте, спецслужбу, це мати в своєму розпорядженні свіжі дані. Але проблема з базами даних і їх викраденням ще ж полягає в тому, що вони з часом застарівають, перестають бути актуальними. Люди змінюють прізвище, майно, купують, продають, діти з'являються, якісь люди помирають, якісь бізнеси закриваються. Тобто все динаміка така. І те, що вони вкрали там зараз, воно через рік буде вже там на 30% не актуально, наприклад. Так? І треба буде або якось діставати апдейти, або ще раз ламати, хакати, а вже може і не вийти. Тому Ось база даних – це такий товар, який псується. І його, ну, те, що там продають на хакерських форумах в андеграунді, частіше за все ці бази даних, вони складаються з застарілих, неактуальних, нерелевантних даних, ну, тобто такий шлак, здебільшого там на 50, 60, 70% цінність є лише свіжі дані. І, ну, тому з часом це буде втрачати актуальність і потрібно буде знов щось ламати.
За словами нардепа та голови підкомітету Верховної Ради з питань безпеки в кіберпросторі Олександра Федієнка, сьогодні причиною кібератаки міг бути як фішинг, так і підкуп працівників. І він також сказав, що проведена атака була добре підготовленою і вхід стався з акаунту найвищого рівня. Чи можна вберегти систему на майбутнє, аби на найвищому рівні такого не ставалося? Ну, по-перше, таке питання.
Берегти можна все і зламати можна все. Питання в тому, хто як захищає і хто як атакує. Щоб захистити все, точніше, навіть не так. Щоб мінімізувати ризики для системи, потрібна висока професійна команда, яка розуміє, перш за все, що хакнути можна все, тому слід готуватися команді безпеки, будувати захищений периметр, само собою, надсучасні методи, технології, відслідковувати, які атаки зараз в тренді, да, які нові вразливості, їх закривати. Це величезний комплекс таких динамічних питань, і, як то кажуть, в нашій професії, щоб залишатися на місці, треба швидко бігти. Але також, крім цієї діяльності, такої рутинної достатньо, те, що кожен кібербезпечник знає і займається кожен день, треба ще, розуміючи, що тебе хакнуть рано чи пізно, це питання часу, готуватися, що ти будеш робити наступної години після того, як тебе хакнуть. І бути готовим до цього сценарія. Мати бекапи, знати чітко розписані інструкції, співробітник А бере оце, іде туди, цей відновлює мережу, цей аналізує це. Ну, тобто чіткий алгоритм інструкції, хто що робить, як ми комунікуємо, що ми заявляємо, як ми там репутаційні ризики мінімізуємо, що ми фактично робимо з знищеною можливою інформацією. Ну, тобто ці сценарії, вони мають бути розписані і готові, і по кожному сценарію відповідна підготовка проведена. Наприклад, ну, ключовий критерій – мати бекапи. Так? Нам зруйнували інфраструктуру. Що ми робимо? У нас є резервна якась інфраструктура, або щось, з чого ми почнемо відновлювати інфраструктуру, і так далі, і так далі. Ось це зрілість команди безпеки.
Що було у даному випадку, я не знаю, можливо, депутат народний має доступ до матеріалів розслідування, хоча я сумніваюсь, але доступ з найвищого акаунту можливий, але це один з багатьох, там, з десяток різних варіантів, як могло бути. Хоча ось буквально пару годин тому зняли з посади заступника міністра юстиції, з так званого CDTO, який відповідав якраз за цифровізацію. Тому, можливо, ось заява пана депутата про доступ з найвищого акаунту і зняття з посади заступника міністра юстиції, можливо, ці події і дві заяви якось пов'язані, я не знаю.
Добре, давайте наостанок я вас ще спитаю, у вас є припущення, розуміння, можливо, воно якось складається цими днями і більше ясності, коли система запрацює, коли слід чекати кінцевому споживачу, вже будуть процеси налагодження?
За моїми суб'єктивними відчуттями, протягом 2 тижнів почнеться відновлення роботи реєстрів, але саме почнеться. Це не означає, що вони запрацюють у повному обсязі. Я прогнозую, що запрацюють вони у повному обсязі приблизно за 3-4 тижні, насправді. Тому що, якщо пригадаємо ситуацію минулорічну, як грудень 23-го року з Київстаром, 1,5 доби взагалі не було ніякого зв'язку. Потім в окремих регіонах почали дзвінки проходити, в окремої групи споживачів, там навіть якийсь 3G інтернет почав. Потім, ну ось так, якось шматочками сегментовано. Я думаю, що за схожим сценарієм почнеться протягом ось цих тижнів, можливо, до Нового року, почнеться відновлення роботи реєстрів, але не в повному обсязі, можливо, це буде частково там по часу обмежено, можливо, буде обмежено по типам видачі даних, збої будуть, потребуватимуть якихось перезавантажень і все таке, але я думаю, що саме протягом цих 2 тижнів, як заявила пані Стефанішина, почнеться відновлення реєстрів. Але наголошу, що з огляду на приблизний обсяг робіт з відновлення, ну це 3-4 тижні, як на мою думку.
Ну тут просто не зрозуміло. А, ви маєте на увазі залізо, і залізо, і софт, тобто там і сервери, так, налаштовуються нові?
Так, ну сервери, як залізо, вони залишаються в стойках, в дата-центрах, все, нічого з ними не змінилося.
Угу.
У них просто знищилася інформація, скажімо так. І часу потребуватиме відновлення хмарної інфраструктури. Ну, тобто, це віртуальні сервери створити, Віртуальні машини створити, знов переписати на них маршрутизацію, політики, звідки який запит іде, куди проходить, через що обробляється.
Угу.
Знов таки відновити систему захисту, безпеки по видачі, авторизацію, автентифікацію, ідентифікацію, купу різних процесів, так, просто треба перенакотити на існуюче залізо, розгорнути. Якщо були ці копії там цих процесів взаємопов'язання, але думаю, що ні. Можливо, по якусь документацію треба буде піднімати, дивитися по ній. Тобто знов створювати віртуальну інфраструктуру, це найбільше часу займає, а на відновлену віртуальну інфраструктуру відновлювати дані з бекапів. Ось, власне, самі дані з бекапів 2-3 дні, ну, можливо, менше займають. А ось більшість часу займає відновлення і коректне налаштування віртуальної інфраструктури.
Інфраструктури. Так, зрозуміло. Дякую вам за аналітику, дякую за інформацію. Костянтин КОРСУН, експерт з кібербезпеки, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні, будь ласка, в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.